Вірш на сьогодні. Єремія, двадцять шоста глава, одинадцятий вірш. Тоді священники, пророки промовили так до князів і до всього люду: Чоловікові сьому належиться присуд на смерть, бо він пророкує проти сього міста, як се ви самі чули своїми ушами. Читаємо значення цих, цього вірша. Єремія не чинив нічого недоброго. Він виповів ультиматум Єгови проти беззаконного міста. І якщо б та вість була властиво сприйнята, то духовенство було б заклопотане в тому, щоби шукати у пророцтвах і знайти той спосіб, в який вони повинні бути послушні Богу. Релігійне духовенство завжди вимагало крові життя тих, хто відважився би говорити правду після приказу Господа. Незвичайне покарання не задоволяло цих преступників, тобто незначне покарання не задоволяло цих преступників. Вони бажають позбутися кожного, хто допитувався, допитується їх вчинків і вказує на крутарство духовенства, як зазначено в Божому Слові. Вони звинувачують свідків Єгови як непатріотів і небезпечних для добробуту людей. Коментар взятий з Вартової башти. Перше число, десятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так текст значення його свідкує нам, що коли пророк Єремія виставив думку, бажання, ціль Бога Єгови згідно часу, що йому було припоручено, це піти і сказати той ультиматум від Єгови, що станеться із людьми, котрі узаконили беззаконня і жили беззаконно. Тобто закон Божий вони не вчитували, закон Божий вони не вважали, законом Божим вони не жили.
І коли Єгова припоручив Єремії сказати, що за, за такі беззаконні дії, які коїли або робили ті ізраїльтяни, котрі мали би зберігати Божий закон, то за це, що він їм сказав відверто, відкрито, що з ними буде, то вони за це його оскаржували. Тобто, якщо би, каже, вони ту вістку властиво сприйняли, то духовенство, і було заклопотано після того, коли почули від пророка то посольство Боже, котре Бог післав через пророка. Якщо би вони, каже, послухали і шукали у пророцтвах знайти той спосіб, в який вони повинні були поступити, послушно поступити, покірно, з любов'ю і згодою повною, то їх би обминула та біда, котру Бог сказав через пророка Єремію. Ну, як бачимо, що коли вони почули точне оприділення, яке сказав Єремія відносно них від імені Бога, то релігійне духовенство, погляньмо, тоді ще то жидівське духовенство, що зробило іменно, який висновок зробило, коли почуло, то духовенство релігійне, жидівське, вони зробили висновок, що цього чоловіка треба вбити. І шукали його вбити. Тому, каже, замість того, щоб вони шукали, як послухатися, як виконати волю Божу, як поступити згідно волі Божої, вони вибрали напрямок невідповідний. Ми особливо звертаємо увагу на наш час, коли Єгова Бог через свого Сина Ісуса Христа видав приказ, що Євангеліє Царств має бути проповідувано, і наперед попередити їх, який буде кінець, як всім правителям, котрі спротивилися правительству Божому, так і всім релігіоністам і комуністам, котрі спротивилися волі Божій. Вони точно так само зробили, як тоді зробили з Єремією. Шукали вбити Єремію за те, що Єремія говорив їм правду від імені Бога, Боже оприділення, виконуючи Божий приказ. Ось сьогодні погляньмо, коли Єгова виконав цю всю працю через своїх слуг, сказав, який буде кінець, як всім політичним діячам, котрі замінили Божі закони на свої закони, нарушили вічний заповіт Божий, стягнули прокляття на себе і на весь народ через те, що поміняли закони, поміняли і конституцію цю, котру вони самі вже зробили. То Єгова Бог повідомляє, що їх кінець буде повне знищення. І так, що робило тоді то жидівське духовенство проти Єремії? То саме ми побачили і зроблено було зі сторони цього правительства і духовенства, котре почуло, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли проповідь йшла від дому додому до всіх жителів землі на різній мові, то вони судили, казнили. І як тут зазначено, релігіоністи завжди, каже, вони вимагають крові життя від тих, хто відважно говорив правду після Божого приказу. Отже, як тоді, коли починалася праця, то вони старалися знищити той народ, котрий проголошував правду, який буде кінець, а Бог дав час, це не так бистро зроблено, а дано час, щоб кожен заслужно заробив цей кінець, і що сьогоднішній день вже й заробили цей кінець за те, що не прийняли Євангелія царства на свідкування всім народам на різній мові. Тож, після Божого приказу, від вірні, котрі відважно виконували цей приказ, вони зустріли точно то саме, що зустрів Єремія. Коли Єремія зустрів тих, котрі перешкоджали виконати приказ і шукали його вже смерти, тоді Єремія твердо заявив їм. Вони вже шукають нищити його, а він повідомляє їм.
Господь післав мене сказати в вуха ваші, і справте злі діяння ваші, іначе точно ви прийдете до кінця і до знищення. Отже, таку позицію і ми займаємо, не дивлячись на те, що перешкод було багато, і ми бачимо, що вся дорога, котра виконувалася особливо з цього названого року, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли зійшов Дух Святий на вірних помазаників, котрі вибрали, вибрані були Богом, і по всій землі на різній мові свідоцтво дано було. І коли дано було свідоцтво, тоді після свідоцтва цього сказано, і тоді прийде кінець. Отже, кінець приходить поступово. Всі, хто робив невідповідні відношення до Єгови, до виконання Його приказу, до цієї дороги, котру проложив Ісус Христос з приходу в храмі, в храм. Він проложив дорогу до життя через Євангеліє Царств. Замість Євангелія Царств витворили різні релігійні системи, комуністичні, партійні, політичні системи, котрі замінили замість Царства Божого поставили гидоту спустошення. Тому Єгова зазначує далі, що то незначне покарання не задоволяло цих переступників. Вони бажали позбутися кожного, хто допитується їх вчинків і вказує на крутарство духовенства, тобто на ошуство і обман, що зробило це сьогоднішній день духовенство. Як зазначено у Слові Божім, так і вірні слуги Бога Єгови проголошують замір Єгови, не змішуючи думку Божу з думкою людською. Тому що сьогодні всі релігіоністи, <clears throat> як клас Лука Воробай, чоловік гріха, син погибелі, він допустив до чистого Слова Божого думки людські. А це вже на підставі Святого Письма називається перелюбство. Як зазначено, каже, перелюбники і перелюбниці, не знаєте ви, що дружба з міром є ворожнеча проти Бога. Отже, всі релігіоністи, вони є якраз тими, котрі пов'язали дружбу з світом і зробили цей перелюб духовний. І за це Єгова показує так, як тоді через Єремію показував тим жидівським іменно служителям духовенству тому, що їм буде кінець. <clears throat> Тому вони стараються оклеветати слуг Бога Єгови. І як останні слова кажуть, що вони звинувачують свідків Єгови як непатріотів і небезпечних для добробуту людей. Самі ті, котрі говорять, що слуги Бога Єгови це не є патріоти, вони не захищають якби родину. Ті, котрі це промовляють, ті якраз і не захищають родину. Вони й перші є не патріоти, тому що вони нищать життя людське, вони пішли наперекір всім Божим постановам, як зазначено словами пророка Ісая, що великим сітуванню знаходиться житель землі, поникла вся вселенна і всі народи на землі. І вказано чому. Бо вони переступили закони, поміняли устави, нарушили вічний заповіт. За це прокляття поїдають землю і несуть наказання живущі на землі. Бо замість того, щоб вони послухалися, як тут у тексті було сказано, були послушні в тому післаництву, яке від Бога прийшло через Єремію, то вони шукали смерті для нього, для цього посла, котрий від імені Бога виконував Божі прикази. Тому, як бачимо, що релігія і релігійні люди, і ті, хто практикують релігію, вони не люблять слухати правду і не бажають бачити виконання Божих приказів. Тому, коли вони не бажають бачити виконання Божих приказів, і вони накидають такі іменно слова, як тут називає, каже, ви не патріоти, слуги Бога Єгови, якоби не захищають родину. Ми захищаємо ту родину, котра дійсно є родина, це є царство Бога Єгови Ісуса Христа, котре по справедливості доносить людям Божий замір, Божу волю, котра є точна, справедлива, незмінна воля Божа для добра і життя людей. Тому той ті, хто виконував так волю Божу послушно, покірно і бажає виконувати далі волю Божу послушно і покірно, згідно часу, Таким Єгова, як тоді дав Єремії охорону, помоч. І коли вони почули, що він так сміло говорить, що Господь післав мене сказати у вуха ваші, а що до мене, то ось я, каже, у ваших очах. Робіть, що вам кажеться правильним, но знайте, що будете відповідати за кров перед Богом, за пролиту кров. Тому, як бачимо, що слуги Бога Єгови слідують прикладу Божому, іменно вірності, послуху, покори, шукаючи тих пророцтв, шукаючи того погляду, того заміру, тої волі Божої, котра є совершенна, точна і дійсно веде до життя і до тої родини, до того царства, котре у справедливості по, по всіх вимогах Господньої справедливості приводить людей до благословення і вічного життя послушних Богу сотворінь. Ось таким Єгова дарує життя, а тим, котрі себе назвали, що ніби вони є патріоти, ну вони перші не є патріотами, бо вони продають родину, а не захищають. Вони наживаються на іменно тих, котрі хотіли би захистити родину, то там зробили наживу. Тому ми бачимо, що Єремія, він точно сказав правду, і слуги Бога Єгови точно говорять правду від імені Бога, не дивлячись на то, що будуть робити чи говорити правителі світа цього, чи релігіоністи, чи то будь-яка політична система відносно правильного служення Богу. Тому ми є дійсно ті патріоти за родину Царства Божого, котре по правді і справедливості буде керувати як в небі, так і на землі. Як каже молитва Отче наш, учив Ісус Христос, щоб говорили її, щоб царство було як на небі, так і на землі по справедливості. Ось це так значення.